Алілуя. Але я думаю, що ми безмежно вдячні йому за цю жертву, за цю кров, яку він проливав. І зараз, перебуваючи в такому благоговінні, перед тим, як ми будемо приймати Його тіло, Його кров, давайте пороздумуємо над однією з граней цього дійства. Для мене це стало відкриттям. Знаєте, зараз на землі, на самому ділі є два типи людей. Це є нащадки Адама і є нащадки Ісуса. І ми сьогодні будемо приймати кров і тіло Ісуса Христа. Перший, він був земний, він був з праху. Другий, він зійшов з неба. І ми зараз з вами можемо доторкнутися до того, хто зійшов з неба. І знаєте, зараз дуже все комп'ютеризовано, і я думаю, ви мене зрозумієте. Є такий термін, називається синхронізація. Або знаєте, коли ти з одної папки щось перекидаєш в іншу, і вибивається таке питання: замінить файли в папці назначення, і ти кажеш замінить. То сьогодні давайте роздумувати над тим, щоб з'єднатися повністю, синхронізуватися з небесним, з'єднатися в крові, з'єднатися в тілі, з'єднатися думками, повністю замінити свою природу, бувшу Адама, на нову природу Ісуса Христа, на небесне.
Просимо Тебе, Бог наш, просимо Тебе, Цар наш, який пішов на смерть за нас. О, втруться, втруться, Господи, в наші хвороби, зціли кожного з нас, звільни, Господь, від пут, виведи, Господь, на злачні пажиті, поведи до вод тихих, благослови повнотою Твоїх благословінь в ім'я Ісуса. Алілуя, glory!